Ежегодно двадцать восьмого июня Украина празднует День Конституции. ROBINZON.TV решил напомнить, как принимался главный документ страны.
Після прийняття незалежності Україна, звичайно, як молода держава, мала прийняти нову конституцію. Правовими документами, які слугували фундаментом для розробки конституції, були і е, декілька конвенцій, які мала підписати потім майбутня незалежна Україна з європейськими державами. Конституції про захист прав людини, воно було взято за основу саме з Конвенції прав людини, яка була прийнята в Римі країнами-членами Ради Європи в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Из-за бескомпромиссных противостояний партий сторонников советской власти и нового демократичного государства процесс принятия Конституции затянулся на пять лет.
І врешті-решт Україна останньою з тих республік, які входили в С Р С Р, прийняла свою конституцію аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Камнем спотикання завжди були такі питання: створення двопалатного парламенту, російська мова, статус Автономної Республіки Крим і ще декілька питань, які пов'язані з внутрішніми, внутрішньою політикою. Нагальна проблема про доповнення Конституції України вже постала в двохтисячному році і була проведена, був проведений референдум. За його результатами вже мали бути певні зміни, зокрема, створити двопалатний парламент в Україні, також відмінити недоторканність депутатів.
Однако на тот момент противоречия, заложенные в Конституцию Украины и на которые в свое время указывала Венецианская комиссия, не позволили принять референдум в действие.
Треба було вносити доповнення і якісь зміни в Конституцію України. І почався новий етап, тривкий етап конституційної реформи. В грудні дві тисячі четвертого року президент Леонід Кучма знов підписав указ про конституційну реформу і введення в дію парламентно-президентської республіки влади. У дві тисячі десятому році знову повернулася Україна до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Последнее изменение произошло в феврале две тысячи четырнадцатого года, когда Украина вновь вернулась к Конституции две тысячи четвёртого года. Алина Шульга, Андрей Погорелый, специально для ROBINZON.TV.